Вітаю, мої любі друзі! Сьогодні 7 квітня. Дуже красивий день, дуже красивий. На вулиці травичка, цвітуть абрикоси, дуже красиво. Хочу вам похвалитися своєю розсадою. Це в мене розсада перчика, це з домашнього насіння. Тут куби в мене в такій плошці. Далі підемо. Це мої сортові помідорчики, які я сіяла в кінці лютого. Я посіяла ці помідори в стаканчику, а ці помідорчики я посіяла в ящичок в такий і виставила їх відразу на балкон, щоб вони закалялися. Подивіться, яка класна розсада буде. Які вони як стовпчики стоять, і ніжки в них які шикарні, вони не тягнуться. Ну, експеримент дуже класний. Я в наступному році так і робитиму з помідорчиками і квітами. Вчора трішки попікірувала, деякі помідори попікірувала, перчики, тому що їм важко так стояти. Вони вже, бачите, тут потягнулися, їх треба пікірувати. Це в мене дуже довго сиділи на місці. Значить, ратунда, подарунок Молдови, я вже почала пікірувати. Це в мене зі свого насіння перчики гострі, черіки, дуже класні перчики. Я пропонувала насіннячко на продаж. Так, ну це в мене вдома. Ми ж поїхали до родичів жити і вдома залишили деяку розсаду. От у нас було, ми труїли тарганів, так сказати, і мусили виїхати. І залишилась розсада, і вона в мене, цибулька, на жаль, загинула. Я залишила цибулю, і вона загинула. Але трішки в мене залишилось ось одна плашечка і базилік, слава Богу. Тут ратунда також я досівала, тепер не знаю, чи жовта, чи червона, ну, вже яка буде. От. Сьогодні неділя, але я думаю, що я ще буду пікірувати, тому що ми хотіли поїхати в село на цих вихідних. Я хотіла це все попікірувати вже в землю, в тепличку, щоб воно там закалялося, але, на жаль, ми по дорозі обламалися.
І я тепер не знаю, деякі рослинки буду все-таки пікірувати. Можливо, я б і не встигла їх в селі все висадити. Тож частково я попікірую, а що не вийде попікірувати, тоді поїде в мене на село у тепличку. Так що, друзі, ось такі в мене справи на моєму балконному городі. Всім дуже дякую, хто додивився до кінця. Чекаю дуже ваших коментарів, що ви думаєте про мою розсаду, чи вам сподобалося. Також вподобаєчку, якщо не шкода, давайте будемо просувати український контент. Всім гарного, щасливого дня, до побачення!